Ти шо, джекпот?
Літаки летять, будемо всіх бомбити. Бачимо дві теплові сигнатури. У нас якраз два вога є на них.
Тупо по одному на кожного. Ну що, блядь, welcome перш...
Ну, давай, зірка Василь.
Перші двісті сюди, пі***ті. Тут ви нахуй для вас, конечно, е, бігає.
О, да-да-да-да, світиться. Мабуть, тебе почули вже.
Хай-хай.
Давай, давай.
Є, триста, блядь. За покульгав дал нахуй.
Приведи, приведи свою сім'ю нас, брат. Покажи, де остальні. Він маневри, да, делає?
Да, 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 не знаю, що делать.
Справжній льотчик.
О, забіг типа в укриття.
Пішла. В укриття. Єсть.